Мукачево, вулиця Миру, центральна зупинка. дев'ята нуль нуль – обов'язкова хвилина мовчання. Бачимо, здебільшого місцеві жителі не зупиняються, крокують у власних справах, а от міський транспорт зупиняється. Загальнонаціональна хвилина мовчання запроваджена у березні дві тисячі двадцять другого року, коли президент України підписав указ про введення такої хвилини щодня о дев'ятій годині. У Мукачеві запроваджено обов'язкову хвилину мовчання в громаді десятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Пан Андрій зізнається, не завжди дотримується хвилини мовчання, бо може випадково її пропустити.
Ну, тому що це моральні принципи у людини, у кожної повинні бути такі.
Але коли застає на годиннику дев'яту нуль нуль, зупиняється і віддає шану захисникам, адже вважає це обов'язком кожного свідомого громадянина.
Коли згадую, то дотримуюся, звісно, так. Тому що це моральні принципи у людини, у кожної повинні бути такі. Я гадаю, по-іншому не може бути ніяк.
Пан Євген – перевізник. Чоловік каже, виконує прохання керівництва та щодня о дев'ятій годині зупиняється для вшанування пам'яті полеглих бійців та мирних громадян, загиблих внаслідок російської агресії.
Сказали стояти, та й все.
І ви його дотримуєтесь кожен день?
Так, так.
Пані Віра каже, на роботі завжди дотримується хвилини мовчання згідно рекомендацій керівника. У вихідні також намагається дотримуватися ритуалу та віддати шану тим, кого вже з нами немає.
Зупинялася на роботі. Торік дотримував. Наш директор так приказав, і все.
Христина – учениця Мукачівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер двадцять імені Олександра Духновича. Дівчина каже, у школі щодня дотримуються хвилини мовчання. О дев'ятій нуль нуль у закладі освіти вмикається гімн, а після нього вже хвилина мовчання. Навіть зараз під час канікул дівчина вшановує полеглих хвилиною мовчання.
У нас кожного дня о дев'ятій ранку вмикається гімн. Всі учні, всі вчителі встають та хвилину, а ну, у нас в закладі це триває дві хвилини, тому всі дві хвилини ми мовчимо та згадуємо всіх, хто захищає Україну, та всіх, хто помер, хто ну, за захист України. Це дуже правильно, тому що от особисто у мене теж батько на війні, у мене дуже багато знайомих на війні, тобто буває, ну, знайомі, які померли на війні, тому це дуже правильно, що школи та взагалі заклади, взагалі люди згадують та вшановують захист України, вшановують З С У.
Зрозуміло, що силоміць змусити місцевих жителів дотримуватися хвилини мовчання неможливо. Залишається тільки сподіватися на свідому громадянську позицію та розуміння того, що пам'ять про українців, які поклали власне життя у боротьбі за незалежність, має бути вшанована.